Синку, от тобі три тисячі, купи, будь ласка, яєць, тільки здачу обов'язково принеси. Добре, тату. І так, це наші останні гроші, просто в мене не було інакших купюр. Нам він треба ще за квартиру заплатити, а якщо не заплатимо, то відключать світло. Звісно, тату, я гроші принесу. Реально, сходи там в ближайший магазин, там яйця, по-моєму, по п'ятдесят ру- е, гривень стояли. І ще, но саме головне, перед, упак... е, перед покупкою нараз провір коробку яєць, щоб кожне яйце було не тріснуте. Добре, тату, як ти і сказав. Я починав потихеньку обуватися, але перед самою дверю я задумався. Ведь я знав один магазин, який знаходиться чуть-чуть дальше, но яйця там намного дешевше. Сэкономлю тридцять гривень і куплю собі жвачки. По-моєму, я дуже сильно збільшив свій дальномер. Я йшов до цього магазину з яйцьми, а до того магазину з яйцьми треба було іще довго і іще довго треба було йти. Фух, слава Богу, я добіжав до цього магазина, довольний зайшов в відділ з яйцьми. Но було саме страшне. Яєць не було. Пробачте, а що з о, відділ з яйцьми? Куди всі яйця пропали? Звісно, їх розібрали, та ціна то п'ятдесят рублів, за ними вже вон вся очередь стоїть. Ви случайно не знаєте ще якийсь такий магазин, там де яйця знаходяться? То ти позирай, тобі треба перейти через тот мостик, там буде магазин, називається Равшан. Зря я, навірно, зазвідав, який треба сходити ще магазин. Тому що я знову йшов до того магазина, як тут мені подзвонив отець. Я ж тебе попросив скоріше піти в магазин за яйцями, я голоден. Він хотів покушати перед завтраком, я і так на роботу ся запізнюю. Тата, просто в нашому магазині яєць не було. Вони там завжди мали бути. Не знаю, може їх ти- може їх уже забрали. Куди ти в ітогі пішов? Надіюсь, не в Равшан? Ти ж розумієш, що тобі туди не можеш ходити? Ні, так, не в Равшан, а в якийсь другий. Який другий? Як це називать? Він, він, він. Ой, тато, у мене батарейка сідає. Все, давай, пока, я не можу більше з тобою говорити. Дивно, ведь він коли виро- вроді би виходив, то телефон із зарядки знімав. Ну слава Богу, хоча б не в Равшан пішов. Ведь він знаходиться в самому небезпечному районі. Я не замітив, як двадцять минут пролетіли дуже скоро, і я нарешті дійшов до цього магазина. Фух, яйця були, та ще й по сорок п'ять гривень, офігіти, тридцять п'ять гривень возьму собі. Я взяв коробку з яйцями, добіжав до каси, а там солоно, боже, там продавали як будто би гроші. Пробачте, люди добрі, но мені треба пробити всього лише одні яйця. Проведіть мене, будь ласка, далі. А мені пробити всього лише одну тележку. <laughs> Ти ще пацан, нічого страшного, почекаш. Я тут це так сильно розозлився, і тут ззаду мене підійшов якийсь битловатий мужик, який, е, який у якого була повна тележка з всякими продуктами. Ти ж пацан, я щось не поняв, ти що тут очередь баламутиш? Ти взагалі з якого району? Я тебе щось тут раніше не бачив. Я? Я... я із е, вулиця Леніна дев'ять. Дуже дивно, але коли я йшов за пер... в перший магазин з яйцьми, то мені чомусь дуже далеко запомнилася назва цієї вулиці. Хм. Ну добре, считай, що повірив. Тут касір почав пробивати мої продукти, і тут я вспоминав, що отець мені ще щось говорив.
Чорт, він мені попросив по- провірити цілісність яєць. Пробачте, касіршо, а можна я пор- про коробку провірю? Ну, щоб всі яйця не були тріснуті. Я не буду чекати цього пацана. Най в кінець очереді стає. Давайте пробивайте мої товари. Я йому яйця вже пробила. Прийдеться робити відміну, це ще дольше. Пусть піде. Я, до- е, я відкрив коробку. І кожне чортове яйце було тріснуте. Я добіжав до відділа із яйцьми і хотів, щоб в одній коробці були всі цілі яйця. Так що я порозкривав абсолютно всі коробки з яйцьми, щоб всі цілі яйця скласти в одно, як тут хтось мені поклав руку на плече. Так, пацан, я тут охоронець і заправляв тут всім магазином. Давай розказуй, що ти тут товари повскривав. Я просто хочу набрати цілісність яєць. Я не винуватий, що вони у вас тут всі потріскані. Ти ціну видів? сорок п'ять рублів. Ти думаєш, просто так вся ціна тут стоїть? Це скидка за те, що вони тріснуті. Значить так, давай туди, давай сюди всі свої непотріскані яйця, а цілі мені дай. Е, пацан, ти що, охренів? Тебе тут п'ятнадцять чоловік чекає! Що поробити? Скажу татові, щоб ударонив по дорозі. Все, пацан, тобі не жити. Мені точно кажеться, що ти не з нашого району. У нас місні так з яйцьмися не водять. Беруть все, що є. Я чекав, доки він немедленно подоговорить, і нараз побіжав до виходу, почав дергати за двері. Чорт, це пожарний вихід! Я почав швидко знаходити, де знаходиться вихід. Слиш, пацан, що це за суетливі пробіжки, пес? Та я просто домів спішу, у мене отець голоден, їсти хоче. Я правда місний з Леніна дев'ять. Ну добре, як скажеш. Мені якраз недалеко від твого Леніна дев'ять. Я спокійно собі йшов, ханига ту, е, дуже сумно йшов за мною. Ми нарешті добралися до цього чортового під'їзда. Ну от, все, мій під'їзд. Все, давай, до зустрічі на районі, як так сказати. Заходи у під'їзд. Я не знав, яку набирати правильну квартиру, тому тут, бу- ну, щ- к щастю, там був список квартир. Я набрав рандомну квартиру.
Алло, це хто?
Це я, відкривай. Продовження в наступному відео.